Станом на ранок 24 листопада в Україні зафіксували 12 287 нових випадків COVID-19. Всього за весь час пандемії захворіли 647 976 особи. Як передає Укрінформ, про це у Фейсбуці повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. 12 287 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано в Україні станом на 24 листопада 2020 року. Зокрема, захворіли 533 дитини та 570 медпрацівників, зазначив він. За словами міністра, за минулу добу госпіталізовано 1403 особи. Летальних випадків 188, одужало 8298 осіб. Здійснено тестувань за добу 61 567, зокрема методом ПЛР 35 425, методом ІФА 26 142. За весь час пандемії в Україні захворіло 647 976 осіб. Одужало 299 358. Летальних випадків 11 263. Проведено ПЛР-тестувань 4 279 025. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у М. Київ – 1422, Київський – 1089, Дніпропетровський – 952, Одеський – 865 та Запорізький – 800 областях. Дані з тимчасово окупованих територій АР Крим, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя відсутні. Як повідомляв Укрінформ, за минулу добу в Україні було виявлено 10 945 випадків COVID-19.